Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Коли єгиптяни придбали у 2015 році десантні кораблі «Містраль», які раніше призначались Російській Федерації, і в силу санкцій поставка їх була заблокована. Так от, на цих формально єгипетських вертольотоносцях стоять і російські вертольоти К-52, причому не палубно, а саме тієї версії, яку збивали наші зенітники, і заодно американські вертольоти «Апач». Ну і навіть якщо брати, наприклад, структуру єгипетських військово-повітряних сил, єгиптяни примудрилися купити і 200 винищувачів F-16 у американців, ну і десь 50 модернізованих винищувачів Міг-29. Тобто єгиптяни дуже вигідно торгуються, ну тим більше, що в них є певне відчуття світу в тому плані, що саме в їх руках знаходиться Суецький канал, який там спрощує комунікацію між різними частинами світу. Тому вони просто дуже вдало торгуються. Якщо говорити про ті можливості, які формально є і має Єгипет, які може надати, ну, варто почати на тих самих реактивних снарядів, які єгиптяни начебто вже збиралися там продавати росіянам, а тут в останній момент все виторгували і будуть тепер, ну, через США продавати нам. Мова там начебто про реактивні снаряди класу АРК-45, це некеровані снаряди до градів, які мають теж дальність стрільби підвищену до 45 кілометрів. Ну, ми просто схожі, здається, вироби вже купували у сербів. Але, судячи, тут же ж варто згадати ще про один цікавий злив, який стосується Єгипта, який теж сьогодні був виставлений публічно, що начебто американська розвідка цікавиться питанням, а чи не віддав Єгипет назад Збройним силам Російської Федерації два чи декілька там зенітно-ракетних комплексів типу С-300В4, ну, які там єгиптяни у 2010-х роках купили у росіян. З однієї сторони, це припущення виглядає доволі парадоксальним, ну, тому що єгиптяни свої куплені в росіян ЗРК отримали задовго до повномасштабного вторгнення. Але з іншої сторони, можливо, таким чином теж американці почали торгуватися з єгиптянами, ну, на предмет того, що а що якщо Єгипет стане одним із таких ситуативних джерел, де можна буде нам поповнити певний запас ракет до зенітно-ракетних комплексів. Що ті самі С-300 і В-4, що комплекси ТОР і БУК, що, скажімо, інші, ну, більш такі менш досконаліші засоби протиповітряної оборони, як то «Стріла-10». Можливо, якраз єгиптяни в цьому плані знадобляться. Єгипет – це така щаслива країна, яка має другий у світі завод по виробництву танків «Абрамс». Ну, нікому не пощастило, крім єгиптян, мати ліцензійне виробництво таких танків з машинокомплектів, які постачаються в США. Ну, знаєте, мені особисто навіть дивно виглядає історія, що чому, коли пішла історія про поставки перших танків «Абрамс» для ЗСУ, єгиптяни вирішили діяти свої малі потужності в місті Ліма, ну, єдині на території США, замість того, щоб звернутися до єгиптян, яким би теж був би вигідний цей контракт. Тим більше, що там тоді, пригадую, були перші зливи про можливі «Абрамси» для України саме, ну, в арабськомовних ресурсах. Ну от, можливо, з часом, як тільки будуть розширені поставки танків «Абрамс» для України, ну, от єгипетські потужності по ліцензійному складанню таких танків в даному випадку теж знадобляться. Тут, грубо кажучи, Єгипет насправді може нам дати багато чого, точніше, багато рівною мірою те, на що сторгується Каїр і США. Ну, тому що справді єгиптяни просто вміють торгуватися з американцями з тим, щоб виторгувати собі якомога більше бонусів, демонструючи формально при цьому незалежну позицію. Тому що з однієї сторони Росія якби мала інтерес зберігати свій вплив в Єгипті, а з іншої сторони тут тепер Єгипет сам по собі, наприклад, починає дружити з Індією і починає там більше демонструвати таку проактивну роль на Близькому Сході. Тому там справді дуже багато таких цікавих нюансів випливає, і побачимо, що з цього у підсумку надійде на озброєння Збройних сил України.
Это, по сути, предательское государство. Предательское и по отношению к интересам украинского народа, который вовсе, я думаю, не желал бы быть постоянно на передовой в борьбе с Россией.
Я так помічаю, що багато хто говорить, от наших і експертів, і взагалі людей, і я коли спілкуюся з людьми, от всі говорять безпосередньо про контрнаступ наш або про наступ, про якусь єдину дію, яка, наприклад, принесе результат, після чого, ну, там, перемога або там ворог уже виходить з нашої території. Я б краще говорив би про, я це називаю весняно-літньою кампанією, можливо, ще й восени трохи ми зачепимо, попри те, що там говорять, що ми вже там скоро будемо десь безпосередньо перемогу святкувати. Але я скажу, що це не буде якийсь контрнаступ, це буде серія битв на різних напрямках, які приведуть в перспективі до якогось рішення або в кінці року до розуміння, як буде взагалі ця війна розвиватися далі. Або це буде там окопна війна, як Перша світова війна, або ми займемо такі позиції, які все ж таки там в найближчий час дадуть нам можливість створити такі умови для Росії, коли вона просто вийде, вона буде нести важкі втрати. І там багато таких сценаріїв. Або це принесе нам, скажімо, ситуацію, коли ми, скажімо, ну, не те, що перемовинами, а просто своїми вимогами змусимо Росію там, ну, хай за столом перемовин, просто вийти з нашої території. Так от, це буде вся кампанія, це не буде якийсь один контрнаступ. Це що стосується нас і того, як ми називаємо. Що стосується, як Росія готується до цієї весняно-літньої кампанії, ну, ми живемо в 21-му році, де складно приховати якісь наміри, а дивлячись на карту, там видно, які напрямки для нас є стратегічними і які напрямки, програвши, Росія втратить взагалі якісь там можливості для подальших успішних дій. Всі знають, що це Запорізький напрямок. Тут, ну, ніхто не який секрет не видає, що для нас важливо, наприклад, наступати в напрямку Бердянська і Мелітополя. Якщо ми це зробимо, ну, тут є багато факторів. Це розширення лінії фронту, наприклад, з нашої сторони, але відрізання лівобережжя і Криму від Росії при умовах знищення мосту. І Росія це знає, і вони зараз готують оборону і в цьому напрямку, і на інших. Плюс до цього ми знаємо, що Росія збирається і до 9 травня там взяти Бахмут, а це активні дії. І те, що вони не відмовили ще від Донецької, Луганської області. Тому буде отакий ряд дій ставити Росія свої, і це все буде вкладатись в цю весняно-літню кампанію, і від якої буде залежати взагалі розуміння подальшого ходу війни.
Мы, конечно, империя большая, огромная. Венский конгресс признал принадлежность Варшавы Российской империи.
До 2009 року в Російській Федерації існувало так зване Російське географічне общество. Тобто це була бідна організація з занедбаною якоюсь будівлею і без грошей. А в 2009 році, після війни в 2001 році, Російська Федерація прийняла картографію як один з видів інформаційної зброї, і <clears throat> головою наглядової ради цієї організації є Володимир Володимирович Путін. Шойгу, міністр оборони або міністр війни краще, це президент цієї організації. Міністерство оборони – це один з головних партнерів, так сказати, в кавичках цієї організації. І у складі наглядової ради ви можете знайти майже усю політичну та економічну еліту Російської Федерації. Тобто, з одного боку, там ми бачимо політичну, воєнне керівництво та гроші. З іншого боку, в Європі я знайшов більше 20 компаній, які створили систему. Я хотів би сфокусуватись на системі слова з розробки, виробництва та масового розповсюдження фейків в освітніх матеріалах. Це дуже важливо, тому що освіта формує світогляд людини. І вони через освіту впливають на громадян, особливо Німеччини, Австрії, Швейцарії. Також я знайшов компанії італійські з Великобританії та США. І склалась ситуація, що пересічний громадянин європейської країни майже не має можливості побачити Україну в кордонах 91-го року. І такі люди стають дуже податливі до цих наративів Російської Федерації, які вони чують з новин. Наприклад, коли різні політичні діячі російські кажуть, ми ні на кого не нападали, ми захищаємо свої території. І людина відкриває атлас National Geographic або мапу і дивиться, ну так, частина Російської Федерації, і ось тут підпис червоним кольором. Кордон чи територія, на яку претендує Україна. По-перше, я б хотів би, щоб ми зафіксували такий момент, це шкода велика для України, А другий момент – це шкода велика для європейських наших партнерів, і наша задача показати їм цю шкоду, тому що в будь-який момент по якійсь отмашці країни Прибалтики та Польща теж стануть спірними територіями або історичними там землями Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.